Хотілося все зробити для того, аби учасники і гості книжкового свята «Закарпатська книга 2025» побільше дізналися про тих людей, які стояли біля витоків цього фестивалю, які ініціювали цей фестиваль. От, і все зробили для того, щоб він набрав таких ознак, які він має тепер, і ті традиції, які були започатковані на перших фестивалях, щоб вони продовжувалися і утверджувалися. І одним із таких людей, з таких постатей у нашій літературній ниві був Дмитро Михайлович Федака. Він редактор, літературознавець, журналіст, критик, краєзнавець, пропагандист художнього слова, популяризатор творчості закарпатських письменників і не тільки закарпатських. Людина, яка дуже багато зробила, щоб письменники Закарпаття, як кажуть, потоваришували, творчо співпрацювали із письменниками, з українськими письменниками Східної Словаччини, Польщі, Угорщини, Румунії. Це був як такий потужний генератор, який давав енергію і видавцям, і письменникам, і газетярям, і навколо нього групувалися люди. І от ми зараз знаходимося у Народному літературному музеї Закарпаття. Тут і спілка письменників з 1946 року. І завжди, коли я приходжу сюди, я згадую собі, коли тут бував дуже часто Дмитро Михайлович, і де він бував, зразу навколо нього таке створювалося літературне середовище. А в ті часи середовище було прекрасне. Це Іван Михайлович Чендей, це Юлій Боршош-Кум'ятський, це Андрій Патрус Карпатський, це Петро Миколайович Скунць, це Юрій Юрійович Керекеш, ну і багато таких людей, які вже складають нашу історію. Але ж вони разом збиралися, обговорювали, що видавати, як видавати, як би краще видавати. Але навколо них уже величезний натовп, величезна ріка творчої молоді в 60-ті, 70-ті, 80-ті роки. Це коли на одному із зльотів творчої молоді Томчаній каже: «Господи, так це ж справжня поетична повінь». І тій повіні треба було дати якийсь лад і раду якусь дати. І Дмитро Михайлович Федака запропонував: «Слухайте, так ось нам треба із чого починати. Давайте видамо збірники творчості молодих, у яких будуть представлені юні літератори Закарпатської, Франківської, Чернівецької областей». Справа в тому, що видавництво «Карпати» тоді обслуговувало ці три західні області. От. І такі Збірники вийшли. Ось тут ми їх взяли і як експонати вони зараз на нашій цій книжковій виставці. І от коли ми задумали цю книжкову виставку, та й хотілося, щоб якась була мозаїка така, яка б давала постійне таке уявлення про творчість Дмитра Михайловича Федаки, таких його у багатьох аспектах. Ну і найперше, він багато років пропрацював у видавництві «Карпати». За ці роки вийшло надзвичайно багато книжок, і якби тільки перераховувати їх, то треба, може, півгодини й годину. Це кілька сотень книжок. І не у кожній було написано, що редактор Федака, але у кожній відчувається його присутність, тому що він був завідуючий редакцією художньої літератури, і жоден рукопис, жодна верстка, жодна книга не обходилася без його безпосередньої участі. Він, як у тій шапці-невидимці, був. І всюди відчувалася його добра рука, його доброзичливість, його мудрість, його цілеспрямованість. І дякуючи йому, вийшла в нас така серія, тепер вона вже стала історією, видавництво «Карпати» спільно з видавництвом «Каменяр» у Львові започаткували таку прекрасну серію, бібліотеку «Карпати». Там друкувалися книжки не тільки наших закарпатських, не тільки українських письменників, а всієї Європи, з Європи книжки. От, що стосувалося Закарпаття, Львівщини, взагалі цього ареалу Карпат. І дуже цікаві книжки, вони тут представлені на нашій виставці. Потім він започаткував серію «Красне письменство Закарпаття», започаткував серію «Народна бібліотека». Він дуже багато зробив. І крім того, особливо хотіло би ся сказати, що його така, як кажуть, творча співпраця із українськими письменниками з Словаччини увінчалася успіхом таким, що вийшли антології прози, в антології поезії, вийшла ціла серія книжок словацьких письменників, українських словацьких письменників. Доробок взагалі дуже і дуже вагомий, і можеш про нього багато говорити. Зрештою, ми для того сьогодні зібралися, щоб поговорити про це. Ну і що ще на завершення? Тут у нас є фрагмент такої невеликої книжкової виставки, ми спеціально його залишили до 80-річчя Закарпатської обласної організації Спілки письменників України. Отут маємо антології, тут маємо ці щорічні збірники. Чому ми це залишили? Тому що антологія поезії, прози, дитячої літератури для дітей. У кожному із цих напрямків поезії, проза, драматургія, дитяча творчість, переклади, у всьому відчувається тепло руки Дмитра Михайловича Федаки. Хотів би я сказати і таку річ. Мені пощастило працювати з ним пліч-опліч під його керівництвом, і я бачив, як він ставиться до своєї роботи.
І ніхто із авторів видавництва «Карпати» не міг бути на нього ображений, навіть якщо рукопис відхиляли. Тому що в нього не було такого стилю, це годиться, не годиться і так далі. Він продовжував працювати з автором. І тепер, коли часто ми чуємо таке, що «Ах, що таке редактор, це все зверхнє ставлення». А я собі згадую Дмитра Михайловича, який дуже і дуже дбайливо ставився і дуже увагу і повагу як до свого головного метра, так і до початківця, який прийшов до нього з першими творами. Все робив для того, щоб ці перші поетичні або прозові твори, щоб взагалі вони стали потім книжкою. Іначе про Дмитра Михайловича сказані слова одного нашого цікавого поета: «Для того, щоб талант зростити, любові треба і ума. Не бійсь людину похвалити, а бійся скривдить задарма». От Дмитро Михайлович був такий, сповнений любов'ю, ніжністю, повагою до таланту. І щоб нікого не образити, навіть критикуючи. Єдиного, чого він боявся, я за ці роки всі бачив за ним, це скривдити когось, навіть у найменшому. І тому він для нас такий дорогий, потрібний, і хотілося б, щоб це свято, на цьому святі книжковому «Закарпатська книга 2025, щоб на цьому фестивалі звучало його ім'я і щоб його дух був присутній тут у цій події.